Повітряні тривоги, що тривають з вечора і до рання. Лише від сигналів системи оповіщення холоне кров у жилах, а якщо чути ще в цей час і вибухи, це геть вибиває психіку із звичної роботи. Як не виснажити психіку та зберегти себе фізично? Про це поговоримо далі із гостем нашого ефіру. У нашій студії старший бойовий медик розвідувальної роти із позивним «Ірбіс». Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, Лілія.
Отож, скажіть, як ви, зараз ви у відпустці тимчасовій, як ви реагуєте на сигнали повітряної тривоги, будучи в тилу тут, у цивільному, скажімо так, житті?
Ну, я реагую так же, як і на бойових позиціях, тому що якщо зовсім не реагувати, то ти ніяк не збережеш своє життя ні там, ні тут. І тут я намагаюся зайти в якусь будівлю, яка більш-менш буде захищена, тому що, наприклад, на вулиці, якщо ти просто йдеш, уламками тебе може посічь і життя твоє забрати. Нічого не варто зайти за кавою, наприклад, у якусь будівлю і пересидіти там, почитати там новини, поспілкуватися з рідними. І на бойових позиціях також, якщо ти зневажаєш безпеку, а там зневажання безпекою, ціна – це життя.
Угу. А щодо повітряних тривог безпосередньо на війні, от розкажіть, які вони? Тобто це не волають сирени з кожного кутку, правильно?
Ні, ну як вам сказати, я знаходжусь на тому напрямку, де повітряні тривоги майже постійно. Ми же не завжди знаходимося на позиціях, не завжди виходимо на завдання. У нас є перепочинок, він більш в тилу, і там, звісно, лунають повітряні тривоги. А так як там можливість того, що вона здійсниться, тобто буде чи ракетний удар, БПЛА це навряд чи, але ракетний удар так. Тому там вже ми більш серйозніше ставимось, ми виконуємо розпорядження командирів, тобто ми не полишаємо приміщення, ми, якщо можна, розсередоточуємося. Якщо повітряна тривога, там, наприклад, ми знаємо, що це розвідувальний БПЛА, також ховаємося за деревами, тому ось наголосити хотів, що якщо по області, то в Чернігові це не дуже актуально, але якщо люди по області знаходяться, то треба ховатися і не скупчуватись, коли розвідувальний БПЛА, бо вони дуже-дуже добре бачать.
Угу.
Тобто на великій відстані, на декілька кілометрів вони бачать навіть як трава потоптана.
Давайте детальніше, мабуть, і зосередимось саме на цивільних, оскільки ви проводите такі паралелі між тим, як вберегти себе під час повітряних тривог, хоча бачили досвід військових. Щодо цивільних, от не скупчуватись під час, коли чуємо десь гул, наприклад, розвідувальних безпілотників, коли немає сигналу про повітряну тривогу, так? Окрім того,
Ну, я так скажу, що вони дуже коварні, гул ми не почуємо. Ми можемо тільки побачити, що працює розвідувальний БПЛА. Він не просто так працює, координати, і швидше за все, це буде якийсь ракетний удар. Тому такий лайфхак, що коли працює ось саме ці розвідувальні БПЛА, то залишайте свої справи в місті, які потребують там скупчення, якісь торгові центри, і прямуйте там додому, якщо нема бажання сидіти в укритті, бо сидіти в укритті, ну, я розумію, це не дуже приємно, це незручно, це справи не можеш робити, але ти можеш піти додому і потім свої справи доробити. Вони не так часто літають, щоб нехтувати ними, тому що найчастіше це буде якийсь ракетний удар.
якщо працює розвідувальний БПЛА. Хочеться, ну, от, заакцентувати увагу на нашому прикордонні, яке межує з Росією. От часто прикордоння зазнає і FPV прильотів, FPV-дронів, і артилерійських обстрілів з РСЗВ. Як діяти, як чинити, будучи вдома, коли немає укриття поруч?
Так як ми воюємо і знаходимося в тих селах, які прикордонні, там же люди знають, що найкраще укриття – це їх подвал, вони облаштовують, тому якщо хтось ще не облаштував свій підвал, там, де, ну, зберігаєте свою консервацію, картоплю, там все інше, облаштуйте. Да, це не врятує від кабу, від прямого попадання, але майже від всіх видів озброєння, які є, так воно врятує. Щодо FPV-дронів, це така дуже велика проблема нашої війни. Намагайтесь, ну, прислухатися, ви вже розумієте, що воно гудить як бджоли, і швидкість дуже велика. Тому, якщо відкриті окна, занавіски, штори, він не влетить. Тобто, якщо двері відкриті, також якісь штори, йому буде незручно. Навіть якщо він вибухне, він не зможе залетіти усередину.
Тобто це буде вже таким бар'єром своєрідним від ураження саме всередині, так, будівлі.
Да. Так.
Якщо от під час виє сирена, починаються там обстріли умовно, чи врятує правило двох стін?
Ну, звісно, якщо пряме попадання, то навряд чи, але з досвіду бойових дій пряме попадання – це дуже велика рідкість. Це скоріше тебе може, не дай Бог, збити машина десь колись, чим буде пряме попадання. Тому да, від уламків це дуже неприємно. От я саме отримав осколочне поранення ока, це були уламки. І майже 80% усіх уражень на полі бою – це також уламки. І якщо ви просто зайдете за дві стіни і будете далі робити свої справи якісь, ну, майже всі ми сидимо у телефонах, щось можна поробити, то, ну, це не забере багато часу, але це врятує не тільки життя, але й здоров'я. Тому що не завжди воно вбиває, але зробити інвалідом то може.
А щодо шахедів?
Щодо шахедів, то вони зараз, на жаль, модифікували з уламками. Я вважаю так, що бачу відео, бачу фото, що люди підходять до них, люди намагаються збирати те, що залишилось від шахедів. Ну, не треба цього робити. Не треба, тому що вони начиняють дуже різними компонентами, вони експериментують. Якщо можливо, теж за двома стінками, тому що він навіть якщо вибухає, влітає навіть якщо в багатоповерхівку чи в якесь приміщення, то да, можливе поранення, але якщо ви знаходитесь за двома стіночками, то шанс вижити дуже великий. Тобто це не ракета.
От ми говорили про досвід бойових дій, як ви говорили, ви також зазнали поранення саме через осколок. Які види найчастіше поранень бувають у військових от саме через рани осколкові?
Ви в плані медичному чи не дотримання правил безпеки?
Давайте поговоримо про недотримання і, відповідно, тоді в медицину трошки нирнемо.
Угу. На мою думку, я думаю, що за мною багато військових погодиться, багато поранень взагалі і загибелі військових. Це можна розділити, може, на три частини. Перше, це вдача, якщо ти сам по собі <laughs> такий фартовий, так, але це маленький відсоток.
Фартовий.
Більший відсоток це залежить від того командування, як планують операції командири, як вони організовують особовий склад. І третє, що я вважаю найважливіше, це дотримання оцих правил безпеки.
Ти повинен бути в спорядженні, тобі може бути жарко, тобі може бути незручно, але спорядження врятує тобі життя. Ти можеш висовувати голову і дивитись, звідки прилетіло і звідки летить. Загинеш або отримаєш поранення. Якщо ти, ну, майже кожен проходив БЗВП чи строкову службу, чи якусь невелику підготовку, навіть ті, хто почав у 22-му, їх відправляють зараз проходити БЗВП. І люди отримують всі необхідні навички, як ховатися від дронів, як там правильно стріляти, як поводитися зі зброєю, як себе вести під час обстрілів. Я думаю, що ті, хто знаходиться там, і як вони дотримуються правил безпеки, поводження там зі зброєю, спорядження, бути там уважним, ну, виконувати чітко план, який в собі в голові, не тільки накази, а й план, який в тебе в голові, який ти, аналізуючи з наказом, зробив, то вони більш виживають, якщо ти думаєш головою.
Тобто холодна голова завжди допомагає зберегти здоров'я та життя. Щодо поранень, от з медичної точки зору, з чим стикаєтесь, що найчастіше трапляється от через, ну, зокрема, через нехтування безпеки, заходів безпеки
У нас такий підрозділ, що у нас трапляються і кульові поранення, бо ми виходимо в тил ворога, так, і на такі позиції, які треба часто приймати бій контактний, стрілецький.
ворога?
Але інші поранення, які були у мене побратимів, це майже всі осколкові. Тобто вибухає снаряд, вибухає міна, граната, FPV, якийсь інший прильот. Дуже рідко, що якісь прямі влучання в бліндаж. Вони є, але все це уламки.
Угу. Чи часто серед тих поранень, які от ви бачите серед підрозділу, серед побратимів, саме через нехтування безпеки? Чи це просто неможливо тримати там, дотримуватись правил безпеки в умовах бойових дій?
Ні, можливо. Ну, я приклад тому. І якщо би я не дотримувався цього, не був там в спорядженні, не був би використовував всі навички, які я набув під час там бойових дій, під час навчання, то я би навряд чи вижив, бо там настільки в деяких ланках фронту напружені бойові дії, і якщо ти не будеш дивитись постійно там вгору, з боків, під ноги, якщо ти не будеш ну, уважним, а не йти і там, ай, хай що буде, я там фартовий, все буде добре. Ні, якщо я б цього не робив, я б не вижив.
Коли психіка, от, ну, взагалі фізичний стан на виснаженні, тобто втрачається оця пильність, що робити, як діяти, як підтримувати себе, свій стан?
Ну, перше, що я думав, заради чого я живу, що я хочу жити. І це, напевно, теж рятує. Тому що якщо людина здається, дуже важко себе настроїти психологічно на те, щоб щось робити. Або страх її як паралізує, вона не може нічого зробити. Такі випадки, на жаль, є. І теж гинуть військовослужбовці, вони, щоб люди не думали цивільні, що тільки вони бояться, ні, ми там дуже всі боїмося, всі дуже, дуже хочемо жити. Ну, ось так.
Угу. І от на завершення, враховуючи ось цей бойовий досвід ваш і перебування, скажімо так, під час реабілітації в цивільному просторі, що би ви порадили цивільному населенню під час повітряних тривог, під час нічних обстрілів, які бувають, цих же шахедних атак? Що робити, як діяти, про що не забувати?
Я думаю, що можна в кожному моменті знайти якісь позитивні, хоч і війна, хоч і це обстріли, але позитивні моменти. Ну, наприклад, ну, облаштуйте собі місце зручне, комфортне, щоб ви туди йшли і думали, ну, все, я там відпочину, я там зможу там повчити англійську, я можу там розпланувати щось якийсь день, я можу там з дитиною там книжку почитати. Облаштуйте це місце, щоб це було не як ваша зона дискомфорту, а як зона комфорту, просто інше, ви можете там робити справи. Коли воно дійде, ну, у звичку, то це буде менш травматично для вашої психіки.
Тобто простір безпечний зробити максимально комфортним.
Так, так. Ви же відпочиваєте у місцях, в яких вам комфортно, ви там можете робити свої справи, щось дивитися кіно, їсти. Ну, зробіть собі, так, відкладіть собі там <laughs> цукерки, якісь ласощі тільки в ту зону. Ну, і це повинно бути комфортно. Тобто життя продовжується, да, ми повинні, як Віктор Франкл, тобто ми повинні адаптуватися до того, що є.
Робити собі комфорт, ми ж робимо комфорт собі там на бойових. Все, що можливо, там, ми там купляємо зручне взуття, одяг, ми всякі ласощі собі. Тобто ми облаштовуємо бліндажі так, як нам комфортно, зручно, іноді ти знаходишся на позиції, і тобі там більш комфортніше, ніж ти виходиш в тил, де ми живемо в таких умовах, що іноді в бліндажі краще, бо ми знаходимося там, нам потрібно, ну, жити життя. Війна — це не значить, що, як кажуть, війна — це ще така жизнь. Тому зробіть, як ми, <laughs> рекомендуємо.
Дякую вам за цю розмову. Нашим слухачам нагадаю, що ми спілкувалися із старшим бойовим медиком розвідувальної роти з позивним «Ірбіс».
Дякую.